Ми заходимо через західну в'їзну браму в Скала-Подільський парк. Це пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення в Україні. Від брами бачимо, що зостались лише колони. Площа парку 26 гектарів. І з 1960 року парку надано статус об'єкта природно-заповідного фонду. Поляки тут зробили гарну місцину для відпочинку. Парк закладений ще в кінці XVIII століття і належав польському воєводі Адаму Тарлові. У XIX столітті парк разом із будівлями стали власністю графа Голуховського. Тут виросло три покоління Голуховських. Ми бачимо одноповерховий корпус з вежею, який запроектований архітектором Адамом Копінським. Це західна частина парку. Це був колись госпіталь, заснований і фінансований Голуховськими. Будівля одноповерхова, містить багатий декор. Основною прикрасою є струнка двоповерхова вежечка з балкончиками, завершена шпилястим дахом. Тут і нині діє місцева поліклініка. Старожили пригадують первозданну красу парку. Він потопав не тільки в чудернацьких деревах, але й у трояндах, яких лише кольорів і сортів тут не було. Алеї щодня прибирали, а вздовж них тягнулися бетонні рівці, якими текла дощова вода. Граф Голуховський дуже любив коней-скакунів. До коней він відносився краще, як до людей. Тут була конюшня, дворик для прогулки жеребців, алея для прогулки коней і скачки. Сюди приїздили поляки з усіх куточків. Тут проходили змагання, і Голуховський купляв по всьому світу найкращих жеребців.
В 60-ті роки будується будинок відпочинку для працівників сільського господарства. Місце тут дуже гарне було, дуже гарна забудова була. Але потім не було бажаючих відпочивати, і будинок відпочинку опустів. Пізніше викупив цю територію Тернопіль-турист. Перші роки з усіх куточків були відпочиваючі у цій турбазі. Для дітей тут був літній табір. Але у 1991 році все розвалилося. Турбаза залишилася, і тут був примітивний центр надання послуг туризму. Оскільки з різних куточків не було відпочиваючих, то дитячий центр оздоровлення і відпочинку був для місцевих дітей. І тернопільчани відпочивають по сьогодні у цьому місці. 30-ті роки принесли в Галичину радянську владу і примусову колективізацію. Голуховський із сім'єю покидає маєток і ледве встигає втекти за кордон. Селяни займаються мародерством, забирають усе те, що можна забрати. Під час Другої світової війни було зруйновано більше 80% будівель, і мешканці розтягнули все по шматочках, залишилися руїни.
Голуховський був великим природолюбом, і справа розбудови парку стала визначальною в його житті. Якби сьогодні граф Голуховський якимось дивом встав з могили і оглянув свої колишні володіння, то він вельми б засмутився. Здичавілі кущі, які вже, здається, навіки загородили мальовничі алейки, руїна на місці колишньої теплиці, яку збудував граф, і де вирощувались екзотичні сорти квітів і навіть пальм, ось що б постало перед його очима. Парк створено у ландшафтному стилі на невеличкій горбистості. Кожна група дерев гармонює з парковою дорогою, з вирішенням не лише об'ємної, а й кольорової композиції. Основа паркових насаджень – дуб, граб, ясен звичайний, клен гостролистий. Окремі види висаджено в композиції відокремлених куртин, що зі світлової галявини створюють естетично цінні фрагменти ландшафту. У парку налічується 98 видів форм, гібридів дерев, кущів, ліан, серед яких модрина польська, занесена до Червоної книги України, сосни Веймутова та чорна, ялина колюча різних форм, береза темна, гіркокаштан звичайний, катальпа чудова, клен цукристий, платан кленолистий, ясен звичайний. А ось крізь просвіти проглядається плесо озерця. Паркове озеро було таким, як у казці, чистим і доглянутим, а його плесо прикрашали білі водяні лілії. Володіння було обнесено високим муром, з якого до сьогодні залишилась архітектурна надбудова парадного входу.
Такий здоровенний парк тут і такі кремезні дерева, і добре, що вже тепер їх почистили, і що можна реально прогулятися і побачити таку ділянку, територію таку, засаджену такими дивовижними деревами, побачити таку красу, де не в кожному парку ти побачиш такі кремезні дерева. Я вже задивилася на дерево, зараз вам покажу. І от подивіться, який позаду мене ансамбль дерев. Вони всі скучкувалися до купки, але зараз я вам покажу, як вони гарно виглядають.
От я підійшла до цього кремезного дерева. Ну, воно нереально здорове таке. <laughs> Навіть не знаю, скільки років, бо тут на цьому дереві таблички немає. Ті дерева, де були таблички, то я вам їх показувала, а якщо його обійти, ну, то, напевно, його довго прийдеться <laughs> обходити. От я обходжу, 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 і воно дуже широке, напевно, що йому дуже-придуже багато років.
Зараз парк трохи почищено, а раніше тут були просто хащі, і за ним ніхто не дивився. І оці старі дерева просто місцеві жителі зрубували на дрова.
Біля озерця, немов свічки, височіють 150-річні білі тополі. Майже всі дерева парку мають дуже солідний вік. Історія подібних дерев-старожилів оповита легендою. За переказами, 1648 року під липою відпочивав сам Богдан Хмельницький, а у 1896 році дерево стало свідком освідчення у коханні Михайла Грушевського до своєї дівчини Марії. І ще є одна легенда про цей парк. 60-літній граф Голуховський закохався в 16-річну доньку свого бойового товариша, юну Хелену, і захотів на ній одружитися. Але дівчина зовсім не бажала втратити свою молодість за старим паном та пообіцяла вмираючому батькові виконати його останню волю – вийти заміж за бридкого дідугана. Щоб якось відстрочити весілля, Хелена поставила графові умову – посадити парк із рідкісних дерев і кущів, але так, щоб із найвищої вежі старого замку можна було прочитати її ім'я, викладене кронами дерев. Дівчина ж думала, що таке завдання просто неможливо виконати. Минув рік чи два, і на величезній території милував око молоденький парк.
І якщо подивитися на нього згори, то можна було прочитати ім'я графової нареченої. Довелося дівчині йти заміж за осоружного багатія. А далі легенда має варіанти. Один з них трагічний. Мовить, що Хелена від горя кинулася з вежі у стрімкі води Збруча. А інший, більш близький до реальності, розповідає, що дівчина народила графові сина і стала зразковою дружиною. Чому в державних проєктах не виділяються кошти на відновлення таких національних надбань? Тут завжди чисте і свіже повітря, і бентежний спів птахів, які виспівують завжди однаково, не дивлячись ні на які епохи, ні на які події, які відбуваються в Україні. Художники дуже полюбляють ці місця, і я їх розумію. Тут дійсно йде настрой на творчий процес.
Ось ми рухаємось далі, рухаємось цим парком, чудовим парком. Тут пташки співають. Ви самі чуєте якийсь спів. Ну, просто тут, якщо поїхати сюди, то можна просто цілий день тут відпочивати, слухати спів пташок, дивитися цю красоту, дихати свіжим повітрям. Але, на жаль, такі знахідки, такі пам'ятки архітектури на сьогодні нікому не потрібні. Вони в занедбаному стані, а фактично на цьому можна було б в Україні заробляти великі гроші на такому туризмі. Дорогі глядачі, хто новенький, підписуйтесь на мій канал, тому що подорожувати і мандрувати я люблю. І кожного разу я буду виставляти все більше і більше історій, все більше і більше цікавих новинок. Тому щоб бути в ході моїх нових відео, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, напишіть мені коментар, і я буду рада ці коментарі читати. До нових зустрічей у новому відео. З вами Svitlana Bilyk. До зустрічі!